Так, помниться мені, що коли я записував про візуалізацію відео, я забув сказати один з найголовніших пунктів, як для мене. Це то, чому, в принципі, я в неї вірю, і то, чому, в принципі, думки можуть бути матеріальними, і то, чому тобі, любий мій скептик з критичним мисленням, да-да-да, а я знаю, що ти дра-, потрібно повірити в це і усвідомити, що це факт просто. Це не якась там область духовності чи духовний напрям, це езосмерика, це щось подібне до карт Таро, що ми так хуєсосимо, а це іменно true. Відповідь криється в найпростішому, в найелементарнішому причинно-наслідковому зв'язку, котрий є. І зараз я вам це доведу. Особливо, якщо будуть тут тривожні люди дивитися, їм буде легше всього це довести. Хто не тривожник, все одно е, можете, я не знаю, е, по, по, погуглити, по, подивитися відео тривожних людей, вони вам підтвердять, що це правда. Не вірите мені, от їм, вони підтвердять, що це правда. Так от, чому наші думки мають вплив на нас і можуть бути матеріальними? Тому що, коли ми думаємо щось погане, зокрема, я скажу, це люди з тривожністю, вони вам підтвердять сто процентів, навіть в коментах, якщо вони тут є, підтвердьте. Так от, коли ми думаємо щось погане, то в нас за допомогою наших думок починає або боліти живіт, або відчуватися слабкість у ногах, або спазм у руках, тобто, що нам треба щось покрутити, потримати, пожмякати, або ще безліч е, двіжушки, котра, від котро, котру бере початок, від котрої початок наші думки. Вдумайтеся, наші думки про погане впливають на тіло. That's a holy. That's a true holy. That's a true holy. Тобто вдумайтеся, ми можемо впливати на них, тільки що ми це зараз робимо? Правильно, впливаємо на них умовно зі знаком мінус, в поганому сенсі. І тут приходить розуміння, що ми таким же макаром можемо впливати на них в хорошому сенсі. Ну от, от тут як ти будеш перечитися? От, блядь, спитайся в психіатра, в психотерапевта, в будь-кого спитайся, це правда. Дійсно, в тривожних людей, коли вони думають щось, коли в них тривога, панічна атака чи просто погані думки, у них може крутити живіт, їм може хотітися їсти, чи наоборот хотітися в туалет, чи ще гірше хотітися, тошнити їх може. І це, я вважаю, доводить те, що наші думки матеріальні і наші думки можуть впливати на нашу реальність, котра може підлаштуватися під нас. Все.
Все, банально просто. Банально просто, і так воно і є. І тут якраз треба перейти до логічного питання. Якщо ми можемо так собі матеріалізувати, ну, тобто, якщо ми можемо своїми думками зробити собі погане, чого ми не можемо зробити собі хороше? Ми як свій тімейт, розумієш? Як свій найвірніший друг. Чого ми поводимося так, ніби ми свій найлютіший ворог? Ось це я не розумію. Це, знаєте, така коротка, проста, банальна, но дійсно ефективна в плані візуалізації думка. Тому я і вірю в це. Тому це і так і є. Тому ти, навіть як можеш це, у це не вірити, бо ти, я не знаю, типу різні люди є, хтось там опирається тільки на, я не знаю, на фізику, хтось там опирається тільки на духовність, хтось там опирається тільки на практичний приклад, хтось там опирається ще на щось, не так важливо. Тут просто є отака закономірність, котра є в тривожних людей, в людей, в принципі, з думками, в котрих якась бідачка, вони себе накручують чи щось тому подібне. У них таке є, і це, це знову ж таки, це переноситься і в їхнє тіло з свідомості чи з підсвідомості. Точно я вже не пам'ятаю. Але це, це йобаний факт. Це йобаний факт, котрий, звісно ж, був у мене. Тобто, багато симптомів у мене було, але один з котрих тривожність. І конкретно у мене він проявлявся в тому, що мені теж бурчав живіт. Не завжди це призводило до того, що я там, не знаю, хотів у туалет, чи хотів їсти, чи ще щось, але живіт прям бурчав. Тобто я точно не знаю, що могло бути, може там шлунковий сік чи ще якась поїбота, я сильно не вдавався в ці подробиці, але сам факт того, що це було. Тобто зазвичай це як відчувалося? Або бурчить у животі, або у ногах так вони починають трястися трошечки, і що ти інколи отак, я не знаю, чи вам буде видно, отак ногою, типу, сіпаєш дуже сильно. Отак, отак, типу, як, я не знаю, як... Е... Я навіть не знаю, з чим... Так ніби, коротше, ногою клацаєш, отак, отак бистренько, поняли? От два таких моменти у мене було зазвичай під час тривожності. І, блядь, я зараз просто, <laughs> чесно, я хоч і зняв цю думку, но е, я зняв, кажу, знав цю думку. Я все одно дуже нормально так охуєваю з того, що йоб твою мать, от в натурі. До чого ж ми люди, до чого ж ми люди, бляха, себе доводимо, що ми можемо собі хірове зробити. А от коли хороше зробити, коли Мішенька розказує про хороше зробити, тоді ні, тоді треба, розумієш, упертися рогом. От як, як кумедно, як цікаво водночас получається. Але, шановне панство, я думаю, це дуже хороше доповнення до того відео. І ще, я думаю, буде ще якесь доповнення. От ще я щось хотів сказати, але от на момент запису відео я Боба Месі, пацани, о, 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 розумієте? От я забув і не можу згадати зараз про це. От ще якесь мало бути доповнення. Ще я щось хотів сказати, що довело би то, що наші думки матеріальні.
Хуй з ним. Не згадав, то скажу вам тільки про це. Скажу вам тільки про це і теж беріть собі це на озброєння. Смішки смішками, але це доволі таки важливе, важливе правило. Важливе правило, хоч і звучить воно доволі таки просто. Так що прошу дуже, до того всього, що я сказав, оце взяти і ще бонусом щось, що я си нагадаю, і, і, і капець, і капець. Тому якось так, шановне панство. Надіюся, ви дивитеся моє відео вже в цьому стані, бо воно чуть-чуть пізніше, ніж відео про візуалізацію. Вже в цьому стані, в плані в тому, котрий ви собі візуалізували. Достаток, радість, розум і все тому подібне. І вроді би все. Вроді би все. Відчуття, звісно, якоїсь недосказаності, но Бог з ним. Запишу тобі тоді ще одне це відео, що <laughs> знаєте, зараз би, зараз би оцінювати кожне відео як шедевр, розумієш, як то, що кожен має залетіти. Та де, так не, не, не це його. Нема, не існує Житомир. Тому якесь таке, е, що, щось таке. І якщо вам допоможе ця практика, наприклад, якщо ви тривожна людина, то я буду тільки радий, тільки що називається щасливий від цього, тому що дійсно. Нагадуйте собі, якщо я можу собі зробити хірово, тривожно, і прям настільки, що доведе мене до панічної атаки, так чому я не можу зробити протилежно? Добре, класно, чилово, вайбово. Why not, my homie? Why not, my homie? Дякую вам за перегляд. Якщо є тяга мене підтримати матеріально, в описі є посилання на реквізити і, в принципі, на донат-сервіс. З будь-якого світу можна це зробити, не тільки з України. А якщо вам було мало мене, то заходіть на Twitch, стріми по чотири, по п'ять, по шість годин. Це вже нормальна доза мішеньки, а не оце відео на... Е... Ну, давайте дев'ять хвилин. Не знаю, може вгадав, може ні. Все. Всім дякую, з вами був Мішенька. До скоро, до скорих зустрічей і до наступного відео.